Доброго дня, другокласники! Рада всіх я вас вітати і урок наш розпочати. Будем дружно працювати, математику вивчати. Тема уроку – розв'язування виразів і задач на множення і ділення. Периметр трикутника. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці сто сім. Розгорніть свої зошити, запишіть дату лютого, класна робота. Відео на паузу. Я повзу все і гадаю, у кого б мені спитать, щоб зробити без помилок і всі добутки записати. Дітки, допоможемо гусениці згадати табличку множення? Так, називаємо приклад, а записуємо лише добутки в рядочок. Поставте відео на паузу, допоможіть, будь ласка, гусениці. Завдання шістсот сорок п'ять. Склади добутки з множником два та частки з дільником два, скориставшись схемою. Дивимося, дітки, згадуємо добутки. Яка це дія? Помножити на два, частки поділити на два. Правильно. Зразок два помножити на два дорівнює чотири. Складаю на ділення. чотири поділити на два дорівнює два. Дивіться, я ще показала один. три збільшити у два рази дорівнює шість. шість поділили на два дорівнює три. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть собі в зошит. Вирази шістсот сорок шість. Обчисліть, будь ласка, дані вирази. Пам'ятаємо, спочатку множимо, а тоді додаємо першою ділення по порядочку і першою дія в дужках. Поставте відео на паузу, запишіть і обчисліть. Перевірте, будь ласка, приклади шістсот сорок шість, чи такі у вас відповіді. Задачі шістсот сорок сім. Прочитай задачі, які з них розв'язують дію множення, а які дією ділення. Розв'яжи дві задачі на вибір. Зараз ми з вами, дітки, розберемося в задачах. Де ж треба множити, а де треба ділити. Задача один. Послухайте умову. десять кілограм яблук розклали в два пакети порівну. Скільки кілограмів яблук в одному пакеті? Дивимося, так і записуємо. десять кілограм у два пакети порівну по невідомо кілограмів у кожному.
Згадуємо, дітки, якщо ми розкладаємо, роздаємо, да, розсипаємо, розставляємо порівну або однакову кількість, це і є дія ділення. Дивимось, задача два. Місткість банки два літри. Скільки літрів молока вміститься в чотирьох таких банках? Дивимося, ми такі задачі розв'язували. Чотири банки, по два літри в кожній. Скільки це всього літрів? Яка це дія? Правильно, два повторюється чотири рази, по чотири банки. Задача три. шість літрів молока розлили у дві банки порівну в кожну. Скільки літрів молока в одній банці? Дивимося. шість літрів у дві банки порівну, по невідомо. Питається, скільки ж у банках? Дивіться, є умова. Розлили як? Порівну. Яка це дія? Здогадались? Молодці. Задача чотири. Купили три кілограми яблук за ціною п'ять гривень. Яка вартість цієї покупки? Дивимося, скільки заплатили за три кілограми, якщо кожен кілограм коштує по п'ять гривень. Знову ж, дітки, п'ять гривень за один кілограм, да за другий, да за третій. Яка дія? Молодці! Поставте відео на паузу і запишіть і розв'яжіть дві задачі. Спробуйте так, щоб одна розв'язувалась діленням, а інша множенням. Задача шістсот сорок вісім. На станції до одного потяга причепили шість вантажних вагонів, а до іншого утричі більше. Скільки всього вагонів причепили до цих двох потягів на станції? Дивимося, дітки, у нас є перший потяг і є другий потяг. До першого причепили шість вагонів, до другого знайдіть і заповніть. Перечитайте задачу ще раз, ставте, будь ласка, число сюди. І знайдемо, скільки всього разом. Аналізуємо задачу. Чи можемо знати, скільки разом? Дивлюся сюди. Відомо, шість вагонів, а у другого потяга невідомо вагонів. Тому зразу розв'язати не можемо. Спочатку знаємо, скільки ж у другому, а тоді разом. Запишіть, будь ласка, задачу, розв'язок, відповідь. І якщо зможете, складіть вираз до задачі. Відео на паузу. Працюємо.
Задача шістсот сорок дев'ять. Обчисли периметр трикутника. Згадуємо. Трикутник. Три кути, три вершини, три сторони. Якщо ми, дітки, поміряємо кожну сторону, то помітимо, що трикутник рівносторонній, рівні сторони, тобто однакові сторони. Вміємо обчислювати, що таке периметр. Сума довжин усіх сторін, а їх у нас три. Поставте відео на паузу, запишіть тільки розв'язок і відповідь. Завдання шістсот п'ятдесят і шістсот п'ятдесят один зробіть, будь ласка, самостійно. Підводимо підсумок уроку. Як вам працювалось сьогодні на було, на уроці? Все було дуже добре, обчислювали швидко, табличку знаємо на відмінно. Було трошки важкувато, але справилися з завданням. І було дуже важко, і потребую допомоги. Ось такий смайлик. Оберіть, будь ласка, як вам працювалось сьогодні на уроці. На цьому наш урок закінчено.